Друзі, слава Україні, слава ЗСУ, ЗСУ, як завжди, красавчики, самі-самі круті чуваки, які є, всі должні страни нам завідувати, що у нас є пацани, і вони всі з ЗСУ. Просто моща. Вам всім дяка і уклін. Поїхали. Сьогодні буде в нас таке відео після того, як відмінили нульове розмитнення, і після того, як багато українців змушені були покинути свої домівки і виїхати до Європи, тому що ви самі бачите, яка територія України небезпечною є. І до нас почали звертатися велика кількість людей, які знаходяться тут в Європі, в Німеччині. Особливо вони не знають, як підібрати автомобіль, процедури по оформленню. Це все їм важко. Я їх прекрасно розумію, тому що я сам колись починав це все робити, і вони звертаються до нас за допомогою. Тому на сьогоднішньому прикладі ми хочемо вам пояснити, як це все відбувається, щоб багато хто з вас знав, хто буде замовляти автомобілі, що є в такому випадку є додаткові витрати ввиду того, що є якісь свої трудності. Коли я підбираю автомобіль для України, який їде на експорт, я поїхав по замовленню, подивився, людина проплатила транспортні розходи і огляд. Ми їдемо, дивимося автомобіль, перевірили. Підійшов автомобіль, ми домовилися, окей, дзвонимося, тачка підходить, ми резервуємо. Якщо треба, там людина скидає якусь предоплату, певну, ми даємо продавцю, і автомобіль чекає тиждень, поки людина привозить гроші до автовоза, автовоз їде з грошима, забирає автомобіль і їде в Україну. Ось так відбувається вся процедура. Але коли є людина ось тут в Німеччині, вона спочатку замовляє огляд, нам же ж потрібно спочатку знайти автомобіль. Вона замовляє огляд, ми їдемо, автомобіль перевіряємо, дивимося, якщо автомобіль підходить, людина приїжджає, вона сама, вона тут знаходиться в Німеччині, вона приїжджає, мусить, їй потрібно забрати цей автомобіль. Для того, щоб забрати автомобіль, їй потрібно якісь юридичні права, щоб вона могла на цьому автомобілю переміщатися по Європі. Тобто номера, мають бути номера, щоб вона або приїжджає автовозом. Автовоз по Німеччині буде коштувати дуже великих грошей, тому нам потрібно робити жовті номера. І за того всього додатково ми змушені буває ще один раз або й два рази поїхати ще раз до автомобіля. Для того, щоб нам зробити номера, нам потрібні документи від автомобіля. Для того, щоб отримати документи від автомобіля, нам потрібно заплатити за автомобіль. Тому ми або домовляємося з замовником, що замовник підлаштовується під наш графік, коли ми можемо поїхати туди, і він в будь-який час під'їжджає зразу, ми разом оглядаємо, машина підходить, ми платимо, забираємо документи і тоді їдемо оформляти жовті номера. Або ж замовник їде уже сам на оглянутий нами автомобіль, розраховується. Для того, щоб ми ще раз не витрачали ваші кошти на дорогу, ми в телефонному режимі домовляємося з продавцем, ви їдете самі розраховуєте, забираєте документи. Вам знову потрібно їхати в якесь певне місце, робити жовті номера, перегоночні. Це все є трудності. Буває таке, що якщо ми машина у приватного продавця, ми можемо попробувати домовитись з продавцем, щоб він віддав на своїх номерах, але ми пишемо в договорі куплі-продажі, що з цього моменту несе відповідальність уже покупатель, покупець, пець, пець. Як буде?
Купець. Свят, не вздумай прикол з мене тягнути. Замовник несе відповідальність вже за автомобіль, за всі штрафи, які є. Тому, друзі, розумійте, що є додаткові витрати. Можливо, вам два рази прийдеться поїхати, можливо, мені ще додатково прийдеться поїхати. Тому розраховуйте, що в залежності від того, наскільки далеко автомобіль буде. Тобто важкість в процесі підбору автомобіля і для нас, і для вас, тому що ви в Німеччині тут знаходитеся, є певні нюанси декілька разів. Ну навіть коли ви і сам купуєте автомобіль, коли я свій перший автомобіль купував в Німеччині, я спочатку поїхав, знайшов, заплатив, забрав документи, поїхав, поставив його на облік, з номерами вже поїхав до автомобіля, тому що в Німеччині не потрібен автомобіль, ви бачили моє відео для того, щоб поставити на облік. З номерами приїхав до автомобіля, вчепив, забрав. Тобто оця катанина, чекайте, що у вас буде 2-3 рази ви мусите їздити, тому від цього нікуди не втічете. І сьогодні в нас буде такий же випадок. Ми їдемо зараз на огляд Volvo. У нас перед цим уже було, ми поїхали 460 кілометрів, подивилися Kia Sorento, продавав Чурабас, ну, бо я по-другому не можу назвати. Ми приїхали до тачки, він обіцяв, що там все бомба, там, блін, руль згризяний, там косяк, там косяк, там машина, ну, така потрьопана, і в кінцевому ітогі ми, знаєте, на чому не зійшлися? Ми разом були на огляді з замовником. Я замовнику сказав, що, ну, дивись, є ось такі моменти, косяки, вони незначні, машина вся не бита, вся в рідній фарбі, мотор, коробка працює більш-менш, але є ось такі косяки. Ти повинен сам. Людина каже, ну, якщо він трошки скине, то я її візьму. Одним словом, ми не зійшлися на тому, що продавець 14 100 сказав, дешевше не віддам автомобіль. Ми пропонували йому 14, зараз заберемо, бо людина вже не хотіла кататися, їй вже надоїло. Вона до мене каже, що я вже переїздив стільки всього, того всього передивився тут. Ну, ви мусите розуміти, в Німеччині нелегко знайти хороший автомобіль, тому що коли ти шукаєш за найнижчі кошти, тому там є дуже багато косяків. Тому їдемо сьогодні на огляд Volvo, а там далі вже подивимося, як все буде, яка буде тачка і як уже замовник приїде її забирати. Поїхали. Так, дивіться, значить, я біля Volvo. Перший погляд, звісно, бомбою, тому що він в білому перламутрі. Виглядає це мега круто. Просто краска бомба. Може його... А, ну стоп, він просто в пленку перетягнутий. У нього інший колір, але він в пленку перетягнутий, того в нього і... Да, він чорного кольору, але він затягнутий у білу пленку перламутрову. Да. Ну, виглядає то це хорошо.
Ну і захист я її, звісно, потім зняти. Там новенький, новенький лак може бути під тим всім, нова фарба повністю. Не знати, коли її затягували. Виглядає він солідно. Ну, ось тут є якась царапина. Одна. Колеса стан гарний. Так, ручка щось тут в мене зарані підзаїла, щось було. Так, ну тут по сидінню з тих всіх машин, що ми дивилися, найцікавіше. Кермо є трошечки царапинок. У нас панорамна криша. Підігріви сидінь. Ну, у нього непоганий стан. Ось є сколик.
Auf der Suche nach deinen neuen Lieblingsschuhen? Jetzt.
Ну, кататися їде він нормально. Ну, він зразу видно, що машина не убита. Ні. Так, це у нас резинка грязна. Ну, звісно, проти того Соренто, що ми дивилися, то тут по стану взагалі машина мінімум претензій. Тут нічого не бите. Так, ось там є масляне запотівання. Ось тут також є. Ну, це вольвовська болячка. У них це масляне, то, що біжить, в них це часто у всіх. Тут, в принципі, де форсунки все сухо. З цієї сторони все нормально, а отут це в них є болячка, до якої треба, ну, просто розібрати прокладки всі поміняти. От і все. Так, то воно все чисте, 9-11 рік.
Ми ось уже приїхали до автомобіля. Повторно я вам повторюю, зараз дуже багато людей звертаються, які проживають тут в Німеччині, за підбором автомобілів. От і виходить, що ви повинні розуміти, якщо по Німеччині підбирати, то виходить багато розтрат інших на роботу з номерами, ще раз поїздки до автомобіля. Тому що от людина, коли купує, ми поїхали раз подивились, інший раз треба приїхати і вже щоб автомобіль був з номерами. Тому на ці розходи буває уходять лишні кошти і трошечки на підборі автомобіля піднімається ціна. Сьогодні ми підібрали ось це Volvo. Людина власник з Львівської області, але проживає давно в Німеччині. Ось таку машинку ми сьогодні підібрали. Їде в Кобленц. Машинка, надіємося, що буде слугувати, подивиться. Ну, ми вважаємо, що автомобіль за такі гроші набагато краще, чим то Kia, яке ми вам показували. Ну, нехай служить клієнту.
Віталік, машиною дуже задоволений, дуже вам дякую за гарно виконану роботу і за те, що виповнили <laughs> наші забаганки. То, що ми хотіли, то й ми отримали.